Запрошую вас туди, куди стороннім вхід заборонено. В операційний блок TOP Clinic DENIS.
Перевтілення в стерильного джедая – обов'язкова умова перед входом.
Без цього ніяк. Це серце хірургічного блоку. У нас чотири операційні, кожна з яких обладнана за найсучаснішими світовими стандартами. Стерильність абсолютна.
Максимум точності та надійності гарантують ламінарні потоки повітря в операційних, антисептичні HPL-стіни, технології від STORZ, Olympus та Aesculap. Лапароскопія та ендоскопія – це технології, що працюють на комфорт пацієнтів. З ними менше болю, менше шрамів та швидше відновлення. І, звісно, 100% стерильність, фільтроване повітря в операційних, автоматизована стерилізація інструментів, адже безпека для нас понад усе.
Саме тут щодня рятують життя. Тут максимальна концентрація уваги, відповідальності і турботи про кожного пацієнта.